Доброго дня! Сьогодні презентуємо вашій увазі на продаж такі чудові будинки-близнюки, яких залишилося всього п'ять. Кожен будинок має сто двадцять сім метрів квадратних, дворівневі. Складається з трьох кімнат зверху, на другому поверсі, і одного просторого салону, поєднаного з кухнею, на першому поверсі. А також дуже класна цікавинка. Там, де повинна бути батьківська спальня, тобто спальня для батьків або для дорослих, є місце для ще одної ванної кімнати та гардеробної. Знаходиться така забудова у місті Straszyn, недалеко від міста Гданськ. І основне, забудовник чекає на дозвіл від ем ве ес, тому запрошуємо вас на перегляд. Також зверніть увагу, що ці будинки продаються без комісійних для агенції нерухомості. Ми надаємо комплексний супровід та за потреби допоможемо з оформленням іпотеки. Розташовані будинки на ділянці по вулиці Меркурего у престижному вілловому районі Страшина. Саме місто Straszyn знаходиться близько тринадцяти кілометрів від Гданська, і на доїзд до Гданська на авто ви витратите близько двадцяти хвилин. Всі будинки мають площу сто двадцять сім метрів квадратних та прилеглу територію, тобто сад площею від сімдесяти шести до ста сорока семи метрів квадратних. Будівлі відрізняються сучасним дизайном, кожен дім має гараж і місце для паркування на під'їзді. Місце розташування поєднує спокій зеленої зони і близькість міської інфраструктури. Поруч магазини, ресторани, дитячі садки, а також сучасна початкова школа. Зручний виїзд на об'їзну дорогу «Три міста» та південну об'їзну дорогу дозволяє швидко дістатися до пляжів Гданська та Гдині. Ціна за метр квадратний від семи тисяч триста тридцяти п'яти злотих. Запрошуємо на перегляд.